Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок в Луцьку у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів в різних класах. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, гарного вам перегляду. Volkswagen Tiguan. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, дев'ятий рік, дванадцять тисяч ціна. Контакти видно, підігрів сидінь, склопідйомники, двохзонний клімат-контроль. Так, бачу панорамний дах. О, дякую. Так він виглядає. Так, клімат, підігріви, шестиступенева механіка. Так, зразу покажу панорамний дах. Фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai. Так, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Механічна коробка передач, ідеальний стан без підкрасів, шкіряний салон, сто дев'яносто тисяч пробіг, одинадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять ціна. Є підігріви сидінь, мультикермо, мені не видно, кондиціонер. Mitsubishi Pajero вагон, восьмий рік, дванадцять дев'ятсот ціна, трьохлітровий газ, бензин, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, є комплект зимових шин в подарунок, семимісне авто на автоматичній коробці передач. Контакти тут є до власника. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, так покажу, вам було видно, хороша комплектація. Так, стан вам максимально показую. Так, є люк.
Мультикермо. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь. Значить, так вона виглядає клімат-контроль, дисплей. Так, ще покажу так. Є парктроніки. Volkswagen Touareg. Так, чотирнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двісті тисяч пробіг, двадцять шість дев'ятсот ціна. Контакти є. Є підігрів лобового, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, дисплей, підігріви сидінь, клімат. Фаркоп і парктроніки. Nissan Rogue, шістнадцятий рік, два і п'ять, газ, бензин, тринадцять тисяч ціна, повний привід. Контакти є. Підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Як вона виглядає. Honda сі ар ві на максимальній комплектації. чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто десять кіловат, сто тридцять шість тисяч пробіг, двадцять тисяч п'ятсот ціна. Шкіряний салон з перфорацією, підігріви сидінь, так, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, дисплей, панорамний дах. Щоб вам показати, не дуже видно. Є парктроніки. Є у нас тут два популярні кросовери в кадрі. Почнемо з Тігуана. Десятий рік, двохлітровий бензин, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, одинадцять чотириста ціна, повний привід, панорамний дах, підігрів сидінь, кондиціонер, датчик світла дощу, контакти тут. Так, шкіряний салон, електрорегулювання спинки, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач. Так воно виглядає. Так, і Kia Sorento.
Так виглядає. тринадцятий рік, два і чотири бензиновий двигун, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, тринадцять двісті ціна. Контакти видно, повний привід, хоро-, ідеальний стан на автоматичній коробці передач. Так, є. Мультикермо, автоматична коробка. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, один і шість бензин, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто шістдесят тисяч пробіг, клімат-контроль, механічна коробка передач. Шестиступенева механічна коробка. Клімат є. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, тут вище є контакти. одинадцять вісімсот ціна, пробіг рідний, шкіряний салон, босе комплектація. Бачите, шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, дисплей, панорамний дах. Трошки буде вам видно. І фаркоп. Так, друзі, це Qashqai плюс два, семимісний. Знайшли такий свіженький Peugeot три тисячі вісім, сімнадцятого року, дев'ятнадцять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун. Так, контакти тут є до власника. Так, по комплектації. Автоматична коробка, навігація, мультикермо, клімат, круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, парктроніки перед-зад. Покажу, як виглядає в салоні. Ще таких машин у нас не було на оглядах. Показую детально. Мультикермо. Таке невеличке. Так, сто вісімдесят шість пробіг. Так вона виглядає.
Є фаркоп. Так, Dodge Journey і Nissan Qashqai. Показуємо по черзі. Journey у нас восьмий, дев'ятий рік. Семимісне авто, двохлітровий дизельний двигун. дев'ять тисяч ціна, двісті дві тисячі пробіг. Автоматична коробка передач. Контакти є. Так. Так, думаю, стан вам має бути добре видно. Є дисплей, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, авто семимісне. Я не знаю, чи буде видно. Є трошки видно. Так, фаркоп є. Так, і Nissan Qashqai. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, тринадцять тисяч ціна, сто шістдесят тисяч пробіг, клімат. Так, контакти ось тут. Так, шестиступенева механіка. Мультикермо. Ну, погано мені видно. Є парктроніки. Ще з того боку покажу. Mitsubishi Outlander ікс ель. Повний привід, двохлітровий дизель на механіці, дві тисячі восьмий рік, семимісне авто, повний електропакет, сто сорок кінських сил, сто три кіловати, двісті сімнадцять тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна. Так він виглядає. Є задні парктроніки. Hyundai Santa Fe ікс п'ять, показуємо по черзі. Тут у нас шостий рік, два і два дизель, двісті сімнадцять тисяч пробіг, механічна коробка передач, вісім двісті п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, п'ятиступенева механіка. Мультикермо. Так, стан, сподіваюсь, вам видно. Клімат-контроль двохзонний. Так, є фаркоп. Так, і показуємо ікс п'ять. Шостий рік. Трьохлітровий дизельний двигун. двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, буде ще торг. Автоматична коробка передач без пробігу по Україні. Є сервісна історія, один власник.
Рідко такі машини трапляються, щоб був один власник. Так, шкіряний салон. Чекайте, о, так буде краще видно. Є підігріви сидінь і парктроніки. Nissan X-Trail, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач, дев'яносто шість кіловат, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, сімнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Отак вона виглядає. Так, фаркоп і парктроніки. Audi к'ю сім, сьомий-восьмий рік. Так, контакти відразу вам показую зверху. Трьохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят шість кіловат, ві ай пі клас, автоматична коробка передач, свіжо пригнане авто, дванадцять п'ятсот ціна. Так, навігація, електропакет, шкіряний салон, камера заднього вигляду, дотяжка багажнику, центральний замок, сигналізація. Авто семимісне. Так вона виглядає. Ага. Шестимісне. Так, є парктроніки.